18 жовтня у неділю по Покрові парафія Покрови Богородиці Української автокефальної православної церкви міста Львова вдруге організувала фестиваль лемківської і духовної пісні «Кермеш на Покрову». Традиційно захід розпочався із молитви за жертвами репатріації, депортації, акції «Вісла». Проповідь виголосив онук депортованих лемків отець Михайло Кравчик, священик із села Мальчиць Яворівського району. Прибули православні хори із міста Львова, Ставрос Братства святого апостола Андрія Первозванного, два парафіяльні церкви святих апостолів Петра і Павла, родина храму Преображення ГНІГ УГКЦ. Із міст Пустомит приїхав колектив «Радоцина». Фестиваль також був присвячений і 200-річчю від дня народження отця Михайла Вербицького. Поряд із лемківською піснею звучали і його твори.
До благословення запрошуємо настоятеля Покровської парафії отця Михайла Садовського.
Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри, я щиросердечно вітаю парафіян, гостей із відкриттям другого фестивалю лемківської та духовної пісні. Сьогоднішній наш захід ми розпочали із сердечної молитви за синів і дочок нашого народу, за наших предків. Згадували і молилися, щоб Господь упокоїв душу безневинно загинувших, тих, що страждали. Ми їх пам'ятаємо і пам'ятаємо, не озлоблюючись на тих, хто причиняв ці страждання, а навпаки, молимося. Молимося, щоби ці сторінки, страшні сторінки нашого народу, нашої історії, не дай Бог, не повторювалися. Сьогодні земля українська зрошена і зрошується кров'ю через те, що пропагують ось, власне, ці ілюзії, мрії, які не підкріплені божественним откровенням. І нехай же сьогоднішня наша молитва буде молитвою надії, фундаментом наших вчинків, достойних віри, справжньої любові. Я всім бажаю виступаючим Божого благословіння. Нехай Господь вас надихає нести Слово Боже через пісню, через поезію, а всім нам сприймати цю поезію, сприймати це Слово Боже і зрощувати його в своєму серці.
Дам я яловицю, дам я яловицю і сілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня не сиділа дома. Розмарія, розквітала, наша Аничка лемза, яничка бися отдавала.
Це ти сказав, де двоє або троє збереться, там я посеред них.
А нині, мій Господи і мій Боже, нас більшість. Я твердо знаю, що Ти є тут, що Ти бачиш мене, що Ти чуєш мене. Будь мені учителем і просвіти мене.
Благослови, душе моя, Господа. Чи є то полечко не оране, чи є то полечко не оране, кого милого занедбане, кого милого занедбане.
Оране, оране, але мало.
Оране, оране, але мало.
Бо ми ся колечко поламало.
Бо ми ся колечко поламало.
Щино моя Лемківщино, красна ружа у сонечний ранок. Ти у душу мою солов'їну приліташ на крилах співанок. Я тобом жию, моя Лемківщино, і п'ю красоти з джерела річного, і у серци, як матір єдину, понесу до життя ліпшого.
Найголовнішими гостями були лемми із села Команчі об'єднання українців в Польщі, які подарували автентичний лемківський спів. Ансамбль «Лемме» і співочий колектив, об'єднаний великою любов'ю до мистецтва, культури, звичаї народу Лемківщини. Група була утворена в грудні 2013 року. Потрібно зазначити, що у селі діють дві українські покровські церкви. Православна церква, яка була згоріла у 2006 році, Відбудована зусиллями українців Польщі та України у 2013 році. Освячена у 2010 році. У Львові кошти акумулювали братчики святого апостола Андрія Первозванного. Про себе розповідають таке: розшукуємо старі тексти пісень, які колись співали наші бабусі. Стараємося зберігати давні звичаї і мову для того, щоб залишити це для майбутніх поколінь. Ми – живий доказ того, що музика не розділяє, але з'єднує звичаї, хоч належимо до різних парафій, частина до греко-католицької, частина до православної. Керівник ансамблю Володимир Копилець, художній консультант Маріанна Яра.
Він мене заведе, а товариш гарний хлопець, він дівчину підбере. Боже ж мій, лайденька, камарадко моя, Боже ж мій, лайденька. Сей гой, до мі прийде фраїр, до мі прийде фраїр, парада велика. Сей гой, до мі прийде фраїр, до мі прийде фраїр, парада велика. Пожичу, пожичу, Павелем старого. Команча, команечка гора, команча, команча, команечка гора, сподобала мі ся, сподобала мі ся дівчина зо двора, гей, дівчина зо двора, сподобала мі ся, хочу ся женити, сподобала мі ся, хочу ся женити, лем мі єй не хоче, лем мі єй не хоче, наш пан одпустити, гей, наш пан одпустити.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мі так не буде, юж мі так не буде, як Бо перше мі било, барз мі добре било, од своєй мамички, од своєй мамички не ходило, од своєй мамички, од своєй мамички не ходило. Як вітер, що в полі літа. Гей, америцький грай, лем жаль ми тя, моя хижо, лем жаль ми тя, моя хижо, солом'яна жаль. Лем жаль ми тя, моя хижо, лем жаль ми тя, моя хижо, солом'яна жаль. Ой, нас превелика біда, не можна заробить хліба, гей, Божої гай-гай. Лем жаль ми вас, мої верхи, лем жаль ми вас, мої верхи, зелені жаль. Лем жаль ми вас, мої верхи, лем жаль ми вас, мої верхи, зелені жаль.
А на завершення нашого фестивалю усі учасники кермешу заспівали молитву Миколи Лисенка «Боже великий єдиний». Господь поблагословив усіх присутніх гарною, теплою погодою і подарував надзвичайно красиву веселку, яка стала хорошим підсумком другого фестивалю лемківської і духовної пісні «Кермеш на Покрову».